Про що можна співати на п'ятий рік війни на Євробаченні? Зараз разом подивимося. Просто таки у тексти, художні образи та музичне втілення. Адже нарешті десять конкурсантів національного відбору Євробачення двадцять двадцять шість представили свої геніальні твори на суд та громадське смакування їхніми текстами і вміло, сподіваюсь, зашитими туди художніми образами і наративами. Якщо ви не готові до такого, не беріть участі в конкурсах. Але ми готові до всього, навіть до ваших текстів, шановні мої зірочки. Тому зараз будемо разом з моїми глядачами дивитися, що туди поклали. Гурт «Щука риба. Моя земля». Здається, із назвою гурту та з назвою пісні усе склалося. Тут вам і харчова метафора, просто таки на поверхні, риба фіш, фарширована, одеська, мабуть, не знаю. І моя земля просто таки. Уже можна здогадатися. Щось патріотичне, глобальне, універсальне, а що може бути більш важливе в двадцять шостому році, ніж питання землі, земель, територій та їх розподілу на геополітичній сцені Євробачення? Не знаю, це абсолютно мої припущення. Давайте почнемо із тексту. Україномовний текст поки що загальними мазками змальовує нам просто пасторальну пейзажну картину землі України. Колії розлоги, звивані дороги, з лісу в гори, на поля, над крилом пташинним небо синє-синє, а під ним моя земля. Це у нас такий інтро-вступ. Скільки дала ця земля, а вітер повіє, а вітер повіє, серденько зрадіє, серденько зрадіє, пташка шлях свій віднайде, знайде, знайде, а вітер співає, а вітер повіє, доленьку гукає, доленьку гукає. Ой, серденько, доленька, вітер, класичні метафори з класичної української літератури, і знову образ птахи, як душі, яка віднайде, і, до речі, з птахами, з душами, з предками у нас дуже багато різних пластів пов'язано. Бридж. Квітка з попелу зросте, мотив переродження, відродження того самого Фенікса, але як ніжної квітки, знову ж такої, шепотіла нам земля, час повертатися здаля. Заклик до реінтеграції повернення українців на батьківщину. Прекрасно. Текст цієї пісні немов продовження минулорічного мотиву із цієї самої з пісні гурту «Циферблат». Абсолютно вульфініанська птаха, яка летить над землею, але повертається додому здаля. Над крилом пташиним небо синє-синім, а під ним моя земля. І навіть якщо гурт «Щука риба» не поїдуть на Євробачення, їхня пісня точно може чудово зіграти роль у політичній кампанії якоїсь із партій на найближчому політичному сезоні. Це моя земля, Юля, Юля. <laughs> Але Юля, здається, вже не доживе до цього сезону. Тут ви поки обговорювали свої сніпети, там, здається, сніпети із Юлею розходилися як гарячі пиріжки і набирали значно більше переглядів, шановні. Тому я чекаю музичного вибуху зараз і якогось свіжого прочитання цього доволі стандартного і очікуваного тексту. Так, щука риба, ну давайте вражайте нас.
У, такий ніжний, е, меланхолійний початок. Пастельний, пастельний.
Колії розлогі
О, тут страждання не буде. Клас! З перших акордів а, бадьорий а, настрій. Настрій якогось повернення, відродження, шляху. Ми розгойдемо цей човник або цей... Mm-hmm. Рухаємося.
з лісу в гори на поля.
Оу! Незвичні переходи. Та-дам, та-дам-дам-дам. Вау, цікаво, заінтригований. Гармонії вкрай цікаві. Давайте слухати далі.
Крилом пташи гине в небо синє, синє.
Ох, йой, що ж там наробили з гармоніями? Там таке нашарування всього. Прям хочеться переслухати шматок за шматком. Ну ще разок.
Гине в небо синє, синє, а під ним моя земля.
О.
Скільки дала ця земля, а вітер повіє.
Вау, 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 вау. Цього шматка вже вистачає, щоб мені захотілося зануритися в гармонію назад і ще разок, і ще разок, і ще разок. Там було деякі цитування музичні ем, когось з сучасних наших класиків, боже. Та-да-пам-пам-пам-па-пам-па-пам. Зараз все повилітало з голови. Вау, клас! І ось ця пульсація додає руху. Ми кудись летимо. Та-дам, бам, ба-да-дан-дан-да-дан, we are young. Та схожий в цій пісні був такий хіт, де також ось ця пульсація та-та-та-та прискорює. Це свіжо, це модерно, але із цитуваннями, із класики, з народного співу і народні гармонії, але це не типу е, ну, класичного гурту «Древо» із Полтавщини і так далі. Ммм, ммм, смачно. Я навіть не знаю, з чим це поки що порівняти. Слухаємо.
Вітер повіє, серденько зрадіє,
О, серденько зрадіє. Так вони це музикою роблять. Трясся, цей гурт один з найбільш музичних а, за своїм матеріалом. Тут скільки пластів прошито в акустичних, тобто акустичні образи шалено красиві під цей простяцький текст. Ммм. Якими барвами заграв текст. У мене таке складається враження, що гурт Циферблат десь почав продюсувати новий гурт. <laughs> Чи, ну, якісь впізнаються, впізнаються такі мотивчики і прийоми. От це технічні прийоми в побудові гармонії цієї пісні. А, ні, це не цитування, вона абсолютно інакша. Але у ній вкрай багато всього намішано і дуже цікаві переходи, ось ці гармонії мажорні. Оу, оці а-а-а, вау, такі свіжесенькі, такі якісь, е, от її складно навіть в якомусь, в якусь епоху затягти, типу ретро, е, народна, якась там, е, от класика, якісь штампи, ні, але дуже багато цитувань. Я навіть не знаю, я розгублений. Давайте заглянемо швиденько, а що там у нас в релізі? Це пісня про повернення туди, де тебе чекають, її текст і мелодія виростають із народних пісень, традицій, але звучать сучасно. У цих рядках дороги, що виходять з лісу на гори і поля, знайоме синє небо, вітер, який нагадує про рух і життя. Це пісня про те тихе, але сильне відчуття, коли після довгого часу далеко від рідних місць ти нарешті повертаєшся. О, знаєте що? От щука риба мене надихнула. Я під цим відео для вас залишаю із минулого року ту ж саму ідею. Залишу посилання на психомузичний тест. Слухаєте ось цю пісню з самотужки і залишаєте після прослуховування чи під час прослуховування із опитувальника ті емоції відмічаєте, які ви дійсно відчули. От мені буде цікаво подивитися потім разом з вами і підсумувати перед самісіньким фіналом, які емоції у вас вистрелили у цій пісні. Адже тут, дідько, така суміш всього, що я зараз відчуваю. Ммм. Ми дуже часто музику обираємо і за неї голосуємо на конкурсах і не тільки, саме через оцю суміш емоцій, які вона, інколи негативних, а чи якихось темних, які ця музика разом з текстом, акустичними художніми образами, і текстовими художніми образами, і візуальними образами Тригерить у нас. Більше того, CoggiCon минулого року вже проводив такий психомузичний експеримент, взяло участь близько семисот людей, здебільшого підписників мого каналу. І це ще крутяцький психотерапевтичний досвід, адже ви дозволяєте собі принаймні на три хвилини розблокувати себе і провідчувати просто, що ви відчуваєте, що крізь вас проходить, а що блокується. Рекомендую. Залишаю посилання на кожну пісню. Ох, додам собі роботи, трясця. Але це того варте. Давайте. Переходьте за посиланням і реагуйте.
Квітка з попелу зросте.
Так, тут має бути зараз яма якась, бридж. І, тут відразу бридж. По структурі е, цікаво, я її поки що чіткої не побачив, але тут є динаміка і якийсь є постійний рух. Мені не нудно це слухати. Постійні зміни і ритму, і гармонія розвивається. Хм. О, слухайте, ну це не звучить шароварно, при тому, що текст, якби я просто фокусувався на тексті, його прочитання, ну, от, примітивне, ну, не викликає особливо ніяких емоцій. А тут, от яка палітра, скільки радості в цьому примітивному звичайному текстові. Я не знаю, наскільки зал зможе підспівати, це особливо західна аудиторія і так далі. Але, дідько, це цікавезний продукт. Ось тут у нас ми виходимо плавно на кульмінацію. Не те, чого я очікував, але е, цікаво, масивно. У них так виходить е, е, гратися з голосом і робити динамікою і красивезні маленькі мініатюрні фігури, і потім наростати і вибухати, і... М-м-м-м-м. Чи буде тут, чи вистачить цього фіналу? А, це мед для вух. Так, це найбільш медова пісня цього відбору. Вона така світла, сонячна, такий, знаєте, весняний мед квітковий. Ммм. М-м. А мені здається, що вона якось надто н- н- Надто цінна і надто смачна для цього конкурсу. <laughs> Конкурсу дуже часто такого кітчу відвертого. Ми про кітч поговоримо далі. Пишіть, друзі, як вам. А, я поки ще нічого не слухав, ну, окрім Хаята, і це цікавіше. Так подождіть, ви говорили, що основний аргумент голосувати за Хаята — це якісь там, ну, родзинки, впізнаваний стиль і та-та-та. Подождіть, зачекайте, тут в цій пісні, тут скільки всього цікавого, автентичного, самобутнього, крутезного і, до речі, в сучасному цікавому оспівуванні, аранжуванні, поданні, прочитанні цієї самої е, народних мотивів. Я б не, не поспішав її списувати з рахунків. Можливо, не зовсім конкурсний формат і структура пісні, але це свіжий початок. Треба переслухати декілька разів. Наливайте собі чаю гібіскус, приєднуйтеся до нашого огляду. Спеціально для вас зробив такі теплі, максимально теплі, які тільки в мене були, кольори на фоні, щоб принаймні візуально нагрітися. А кляті москалі нехай замерзнуть на кістку, сволочі.